Так, друзі, всім привіт. Підписникам каналу, глядачам каналу. Зараз це відео присвячується взагалі підписникам, тому що хочу сказати таку штуку, що я на каналі набрав вже 1000 підписників. І дуже вам всім дякую, бо тому що, як то кажуть, пройшли ми той перший етап на рахунок цього тракторця. Що вам ще можу сказати? Що <laughs> я ніколи би навіть не подумав, що я, якщо чесно сказати, на YouTube каналі, і що я його взагалі створю, і що він буде, я в то навіть не вірив. Але, як бачите, є канал і є підписники. І я так зрозумів, що значить цим цікавляться тракторцем, бо якби ним не цікавились, то не було б ні підписників, ні глядачів, ні переглядів. Ну, так я подивився, що є і перегляди, і дуже великі. Значить, я зрозумів, що є і в цьому зацікавлені люди. Хтось може робить тракторець, хтось може хоче купити. Так як я, наприклад, купив, мені дуже потрібен був маленький, як то кажуть, помічник. Тому що є великий Джинма 404, ще з 2008 року. Як то кажуть, колись навіть як їздив, то тільки як купили, то тесть собі був купив. Я його і обкатував, і їздили, то взагалі говорили, що то є, що то за трактор. Він з кабіною повністю був з салону. Всі питали, що за трактор, коли говорив, що це китайський. Повірте, всі говорили, що це на рік і він умре. Цей трактор ще є досі. Ну, то таке. Джинма це є вже отдільна тема. Зараз тема наша, як говорять, за підписку, що ми пройшли той етап. Дуже-дуже всім дякую. Дуже багато, що хочу сказати, появилось в мене друзів на каналі. Дуже багато я впізнав таких людей, що взагалі навіть мені, скільки я рився по ютубах, по всьому, і такі є люди, що ну, взагалі там золоті руки, ну і там далі подібне. Що ж вам хочу сказати на рахунок канала, що я говорив, що я ніколи, ну, не пройду цей етап. Там давалося на рік пройти там 1000 підписників. Я, якщо чесно сказати, я помилявся. Я за півтора місяця пройшов цей етап. Це дуже, мені здається, що це дуже швидко. Я думав, що я за рік того не пройду. Ну, але, як бачите, так сталося. Ну, Так сталося, що я в шоці, значить, є потреба в цьому. Відеоконтент я буду знімати далі, бо якщо є на це попит, значить, ми будемо знімати. Когось, напевно, цікавить. До чого, що я вам ще хочу сказати? Є підписники і глядачі каналу. До чого веду? Не бійтеся, створюйте канал. Може, у вас щось є і краще. Може, і не іменно в тракторцях, може, в якійсь інакшій сфері своєї діяльності. Пробуйте, не втрачайте надії, бо я на собі зараз переконався, що я реально не правий був. Я думав, що все фейк, фентезі, нікому воно не потрібно, ну, але, як бачите, воно є. Так що веду до чого. Старайтеся, пробуйте, виложіть. Навіть одна людина, дві, три, ви чимось заінтересували, ви вже комусь, значить, помогли. Ви просто так думаєте, що ваш, ну, контент там, чи ваше, чим ви займаєтесь, що воно нікому не буде цікаво. Не робіть цього, ви можете помилитися. Я помилявся так само. Не робіть таких помилок, як я. Ну, в мене є ще дуже багато різних питань, відповідей на коментарі і питань до підписників. Але я зараз не хочу вложувати це в наше таке відео, бо це відео посвящається, як говорять, підписникам. Тому не хочу робити таке, щоб мішати то все вкупу. Це вже буде, ну, в остальних відео. І що, наразі я вам тоді всім дякую. Дякую за ваші перегляди, дякую вам за ваші підписки, що кого цікавить, що зможу, тим поможу. І все, наразі всім дякую, підписникам, друзям по каналах. Ну, далі будемо щось знімати. Все, всім дуже дякую, дуже-дуже. Все, всім пока.